Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків води 16 по 22 грудня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. А у раків на цьому тижні буде щось таке, вам треба буде вирішити питання по якесь таке юридичне питання або щось таке, що пов'язано з документами, чи щось таке, навіть у суді якесь питання вам треба вирішити. І якщо у вас якась справа на цьому тижні, то вам потрібно не, так, знаєте, не рубати з плеча, а діяти так дуже поступово, вимірювати кожен крок, зважити будь-яку дію, будь-яку інформацію, яка буде до вас приходити. Або, можливо, вам просто треба наприкінці ось року вирішити щось по документам. Дивіться, щоб новий рік для вас ви йшли вже без якихось там чогось невирішеного, то ось цей тиждень саме вдалий для вирішення і завершення якогось питання по документам, щось таке пов'язане, якась така юридична справа. Тому, якщо ви відкладали або навпаки запланували на цей тиждень вирішення питанням по документам будь-яким, вирішуйте. Ви будете трохи емоціонувати, щось таке, можливо, вам буде здаватися, що у вас, може, щось не вийде, щось так, емоції у вас будуть на цьому тижні, то підказка вам від карт: не хвилюйтесь, перевага буде саме на вашому боці. Тобто ви зможете вирішити, або це по суду, або це по документам, або вам треба підігнати якісь документи, завершення Щоб у вас було все з юридичної точки зору, все вирішено. Тому цей тиждень присвятіть тому, щоб у вас було там непросрочені документи, або, можливо, у вас чогось закінчився термін дії, то на цьому тижні вирішити це питання, бо у вас на цьому тижні дуже вдало вийде саме ця справа. Тому дійте поступово, придивляючись до усіх таких дрібних, таких маленьких літер, щоб ваша справа була вирішена і вирішена саме для вас з позитивної сторони. Тому усі документи повинні бути у порядку. Якщо якась судова справа, я вам бажаю, щоб ви змогли вирішити ось ці питання. Цей тиждень дуже вдалий саме для цих питань. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб у вас було усе у порядку, щоб ви змогли нарешті закрити ось це питання. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. На цьому тижні скорпіонам треба взяти усе у свої руки. Усі питання, усі якісь такі справи саме ви особисто будете вирішувати. Саме від вас залежить, чи вирішиться ваше питання. Тому сміливо беріться за будь-яку справу. Але на цьому тижні, коли ви отак взвалите на себе оцей тягар оцих справ, а справ буде забагато, багато буде роботи. Ви за щось таке візьметесь, велике, треба подивитися так, що у вас на все, щоб у вас вистачало коштів на це. Або якщо ви там щось собі запланували, щось таке велике, вам треба спочатку підрахувати, що у вас є, чи зможете ви це витягнути. Або, можливо, ви щось там захочете взяти, або кредит. Оцей тиждень не дуже вдалий для цього. Вам складно буде тягнути оце. Ви будете подалі самі витягувати оцю ситуацію. Вона буде пов'язана з емоціями. Вам, можливо, щось на сьогодні здається легко, але вам буде складно з цим. Тому, якщо це просто вирішення якихось питань, то беріть на себе. Якщо це ви захочете, якщо це пов'язано у вас з фінансами і ви щось запланували, то вам буде складнувато. Складнувато вирішувати це питання. Тому зверніть на це увагу. Якщо воно вам на сьогоднішній день здається легко, то легко вам від цього питання не буде. Тому ще раз трохи продумайте. Якщо ви зможете оце тягнути, то беріть. Якщо ні, то відкладіть це. Можливо, це не зовсім вдалий час для цього. Можливо, трохи пізніше ви зможете це вирішити. Тому цей тиждень потребує такої трохи економії, економії, можливо, сил. Наберіться сил, наберіться терпіння. І якщо ви вважаєте, що ви зможете впоратися, то, звісно, йдіть. Але Ще трохи продумайте. Не беріть чогось такого важливого, чогось такого об'ємного на свої плечі, щоб вам подальше не було складно з цим якось вирішувати. Тому цей тиждень нехай у вас пройде, знаєте, так, з міркуванням, з таким плануванням. Не дійте рішуче, не взвалюйте на себе зайвий груз, зайвий вантаж оцих питань, яких вам складно буде нести. Я вам бажаю, щоб ви, а я знаю, що ви такі, що зможете усе проаналізувати і зробити правильні висновки. Беріть трохи менше на себе. Нехай вам допомагають. Нехай ваші плечі не будуть зігнуті під оцим тягарем. Я вам бажаю, щоб ваш тиждень і ваш шлях був легким, щоб поруч з вами були люди, які допоможуть вам у вирішенні оцих питань, щоб ви були не самі. І нехай у вас все вдається. Вдалого вам тижня! Бережіть себе!